Дев'ятий клас хімія. Тема «Місце хімії серед природничих наук. Значення хімії для розвитку людства». Хімія та інші природничі науки. Ви знаєте, що хімія – наука про речовини, їхню будову, властивості й перетворення. Хіміки вивчають природні речовини, а також добувають речовини, яких у природі немає, досліджують їх і визначають перспективи використання в тій чи іншій галузі. Хімія – це природнича наука. Про її зв'язки з біологією, фізикою, геологією, астрономією, екологією ви дізналися ще в сьомому класі. Вам відомо, що біологи досліджують живі організми, а в них щомиті відбуваються хімічні реакції за участю органічних і неорганічних речовин. Фізики виявляють у нових речовинах ціннісні для людини властивості. Їм необхідно знати, за яких умов у земній корі можуть утворюватися різні речовини. Астрономи разом з іншими ученими визначають хімічний склад планет, інших космічних тіл. Хімія тісно пов'язана з екологією, наукою про взаємозв'язки живих організмів між собою та з довкіллям, їх вплив одне на одного. Хіміки визначають ступінь речовинного забруднення навколишнього середовища в різних регіонах, складають разом з екологами відповідні прогнози на майбутнє. Вони розробляють методи знешкодження небезпечних речовин промислового походження і видалення їх із промислових стоків і газових викидів. За останні півтора століття на стику хімії та інших природничих наук виникли нові науки – фізична хімія, біохімія, геохімія, космохімія, фармацевтична хімія, екологічна хімія. Вони розвиваються дуже швидкими темпами. Хімія пов'язана з прогресом людства. Наше життя важко уявити без використання досягнень хімічної науки. Ми є свідками того, як численні полімери і пластмаси дедалі більше замінюють традиційні природні речовини і матеріали. Розвиток сучасної техніки, енергетики, зв'язку, транспорту, аерокосмічної галузі зобов'язаний застосуванню нових сполук, сплавів, створенню ефективних матеріалів з особливими механічними, фізичними та іншими властивостями.
Хімічні заводи випускають мільйони тонн мінеральних добрив, різноманітні засоби захисту сільськогосподарських рослин від шкідливих, наприклад, комах, тварин, хвороб. Це сприяє розвиткові землеробства і тваринництва, допомагає долати проблему дефіциту харчових продуктів у деяких регіонах нашої планети. Хімічні реакції є основою фармацевтичної індустрії. Зростає асортимент ефективних медичних препаратів, які дають змогу людям запобігати хворобам і перемагати їх. Харчова промисловість також використовує досягнення хімії. Харчові добавки поліпшують смак продуктів, емульгатори підтримують їх необхідну консистенцію, консерванти значно збільшують термін придатності. Звісно, всі ці речовини мають бути безпечними для людини. Швидкими темпами розвивається виробництво хімічних товарів для побуту. У торговельній мережі покупцям пропонують ефективні мийні засоби – клеї, герметики, лаки, фарби тощо. Використання сучасних засобів побутової хімії значною мірою полегшує ведення домашнього господарства, вивільнюючи час на професійну діяльність та відпочинок. Важко визначити кількість наявних косметичних засобів. Багато речовин, добутих у хімічних лабораторіях, є складниками кремів, гелів, лосьйонів. Вони позитивно впливають на шкіру, волосся, лікують і відновлюють їх. Роль хіміків дуже важлива у сфері розроблення ефективних маловідходних технологій. Розгляньте малюнок сто двадцять два. Схеми повторного використання води в промисловості, утилізації промислових і побутових відходів. Оскільки рослини є невичерпною органічною сировиною, зростають масштаби перероблення рослинних залишків на біогаз, біопаливо, біопальне. Розгляньте малюнок сто двадцять три. Це вагомий внесок у розв'язання енергетичної проблеми у світі. Хімічна промисловість України. За обсягом виробництва хімічна промисловість посідає провідне місце в економіці нашої країни. Вона охоплює виробництво мінеральних добрив, соди, лугів, кислот, інших неорганічних і органічних речовин, полімерів та матеріалів на їх основі, наприклад, гуми, пластмас, нафтопродуктів, синтетичних смол, хімічних волокон, фармацевтичних препаратів, а також скла, цементу. Багато видів вітчизняної хімічної продукції йде на експорт.
Хімія пов'язана зі сприйняттям навколишнього світу. Хімічні знання допомагають краще зрозуміти наукову картину світу. У космічному просторі за умов високого вакууму та екстремальних температур існують лише окремі атоми, йони, молекули, а на планетах, їхніх супутниках, кометах деякі прості й складні речовини. Умови Землі, помірні температури і атмосферний тиск, енергія сонця сприяють утворенню різноманітних неорганічних і органічних сполук, існуванню живих організмів. Багато змін у природі Землі пов'язані з колообігом елементів і речовин, накопиченням їх в одних регіонах і перенесенням в інші. Знаючи про ці процеси, можна пояснити, наприклад, утворення різних корисних копалин, вапнякових печер, пустель, наявність у природній воді певних розчинених солей. Знання хімії допомагають розвивати побут, допомагають зрозуміти, як побудований навколишній світ, яка роль у ньому речовини хімічних реакцій. Використовуючи ці знання, людство може запобігати забрудненню природи і зберігати її для наступних поколінь. Запам'ятаємо висновки теми і, виконуючи вправи, розвиваємо знання цієї теми. Контролюємо, самооцінюємо власні досягнення. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.